Так, всім привіт. Значить, така от станція. Не дуже добре видно, називається Sigma, потім покажу краще. Зараз тут плату вже буду ставити назад. Е, тому покажу, зніму, е, що під низом цієї плати. Ось. Так от вона виглядає. О, тобто драйвери стоять такі от добрі. Хороші, нормальні. Ось. Так, може навіть резистори покажу. Та я знаю, що рухається, але вибачайте, або так, або, або тоді не дивіться взагалі. Тому що штатива на це все, по-перше, немає, по-друге, часу кріпити це все теж немає. Отакі от батарейки стоять. І куча проводів, я так, напевно, що до кожної банки йдуть. Бо інакше такий великий шлейф не знаю. Термодатчики є, от. Чорний провід посередині пішов. Думаю, замітно. От так от. Так, тут керування таке от зібране. Значить, стоїть такий от процесор. Там ще один. Так, получиться фокус зробити, то зроблю. Не получиться. А, получається. Добре, що світло нормально падає. Ось так. Так, тут такі от мікросхемики. Нестандартні вони там стоять, по-моєму. Позабував. Так, фокус працює добре і це, і це чудово. Так, ну і зараз поставлю. Так, встановив плату на місце, вона тут сідає нормально, тут має прикручуватися. Я це буду прикручувати. Ось такі от саморізики є для прикрутки. Так, тут вона має плата релюшки, тут два стоїть і ось тут один. Так, по входу стоїть такий от термістор в якості запобіжника, виконує функцію, це добре. По виходу входу нормальний фільтр. Так, два дроселя, конденсатори. Банки, причому не, не такі, як в більшості інверторах. Тут вони стоять п'ятсот вольт, триста тридцять мікрофарад, саме п'ятсот вольт. Це дуже, дуже нестандартно попадаються такі, рідкість, можна сказати. Такий от типу шунт. Так, далі у нас виходить, ну це драйвери, там трансформатори драйверів. Ці от штучки, це не я робив, це хтось зробив до мене.
Е, проблема з тою платою була раніше, що там був взрив, там все видно, чорне таке було. Хтось її відремонтував, все нормально, акуратно, класно зробив, вона, вона працювала і працює далі вже. Так, була там деяка з нею проблема, що до мене попала, то причину вже, ну і проблему усунув саму. Причина була, що тут дещо розляли. Ну, але, в принципі, в цілому загальному е, все працює, вже зарядилося, все нормально, лишилось тільки заміри зробити ще і вже в корпусі це все діло включити, щоб вона, ну, потестувати. Типу там заряд, розряд і має працювати. Так, ось такими банками іменно в мене ще не попадалися. Нічого, тому, власне, цікаво, думаю, багатьом теж буде цікаво. І, і по, по розборці всередині іменно цього, цього апарату, такого Sigma він називається, теж я ніде не знайшов. Так, оці от батареї такі от. До речі, кабеля тут зроблені просто шикарні, такі м'ягесенькі, ну, еластичні, все супер, все класно, блін, ну, дуже подобаються кабеля. Це мене здивувало, що такі шикарні тут кабеля стоять. І, до речі, ну, якби і потужні, грубі, і шикарні такі. І це всі практично. Ці от, що йдуть на живлення. Ці от, що йдуть на шлейф, то стандартні такі, як всюди, а оці от, що йдуть на живлення, це, ну, тут силові прям, прям шикарні, такі м'ягусінькі, все класно. Чудово. Так, тут є вентилятори. Так, це бокова кришечка. Такі два вентилятори тут стоять і тут стоять. Вентилятори тут дують два на вдув, два на видув. Вони, виходить, це от якби тунельний продув. Продувають, встановляться і напроти цього. Потім, може, зберу це докупи трохи, то ще покажу. Так, оця от плата. Тут панель керування, процесор керування, індикація. І ще, я так розумію, ці от транзистори стоять, це на включення ю ес бі-шок. Входів там передньої панелі ю ес бі. Ось вони тут. Отам вони розташовані, бачите, ю ес бі входи. Отак от. Так, ну тут ще фонарик. Фонарик. На фонарик зібраний от окремо перетворювач такий. Не знаю, повишайка, понижайка, не розбирався, тому що немає часу. Так, ну і тут роз'єми там вмикаються. І воно все працює. Так, далі в нас. Зараз я це все покажу. Ще отут плата є. Це плата, це інвертор. Це тут є функція, можливість зарядки від сонячної батареї. Цей інвертор, в принципі, він і, і от для того тут і зібраний. Він тут якби перетворює напругу з сонячної батареї для зарядки акумуляторних батарей і ще формує напругу живлення на оцей, на цю плату.
Так, і все, більше там ніби нічого такого немає. Ну, там теж все нормально було, то проблема була в іншому, і тому я з цим якби не розбирався, але так для, в загальному для ознайомлення, то для себе собі розбирався, що де як воно має бути. Так, значить так, далі що? Вихідні розетки отут розташовані. Ось теж такі шикарні гарні провода йдуть. І вони йдуть зразу до входу. Так, ці от релюшки, по-моєму, комутує, там якась одна з них ці вихідні розетки. І таким чином воно працює. Там на шлейф підключається кнопочка, є над панелью. Ну, це вже хто знає, хто має цю Сігму, той знає. Якщо, то потім ще, ще раз покажу вже окремим, напевно, що відео, бо це вже трошки затягується. Так, тут підключається зарядка. Ну, зарядка і там сонячна батарея збоку ось намальована. Незручно так показувати, крутити телефоном, то не буду. Так, ну, в принципі, отак от. Якби в загальному огляд. Надіюся, це краще, ніж нічого не бачити. Так, по розборці скажу, що розбирається вона дуже нестандартно. Тут все, кришка на закльопках стоїть. Оці от теж, бачите, такі закльопки, вони тут зсередини. Ну як, тут до мене там пробували колупати, розколупували, і я теж так пробував. Потім це все діло дуже, дуже займає багато часу і, ну, дуже незручно. Батарея сама по собі дуже важка, сам апарат дуже-дуже важкий. Кришки бокові, як бачите, пластмасові, і на них тільки плата, вони легенькі. Тому, ну, я спочатку так колупав, потім зроб... ну, це займало дуже багато часу. Я не знав, які тут закльопки є. Тут вам показую, ви вже будете в курсі, і я вже наступного разу теж буду знати. Значить, найоптимальніший варіант, як я робив, брав за цей за корпус, коли вона ще складена, тримав його, підняв. Получається, на нижню платформу діє оця, оця вага оцього, цієї всієї конструкції з батареями, плати і так далі. І тоді викруткою отак от підковирював, і воно, в принципі, вже за рахунок маси низу відходило вниз, а верхня кришка, в принципі, тримала, лишалася в мене в руках. Бажано тримати це над столом десь так два-три сантиметри, тому що, ну, не зразу, а коли вже більшість про, про відстане, то воно потім падає, щоб десь не впало. І дуже важливо не тримати над столом, щоб не впало на підлогу, бо це буде зле. В ідеалі розбирати на підлозі, ну або над великим дуже широким столом. Ну, так як в мене тут це нормально було. Отак от стоїть підставка вище, так що, бо я високий по зросту, так що нормально це розбирається.
Ось так от. А так можна там, ну, якось, я не знаю, колупати, але і, так, щоб зламати, то нічого ніби не зламається. Но можна, ну хіба що десь так околупати, що оцей от роз'єм, я не знаю. Просто може там по-різному зібрано бути, десь усилля більше, десь усилля менше. Ось так от. Ну, одним словом, такі от тут стоять закльопочки. Кому хто буде розбирати, то вже знаєте. І от тут з кута можна починати. І, в принципі, далі так йти. О, ось так от викрутки. Інструмент така от ширша, грубша і тонша для початку, вужча, тонша. Ось так от. В принципі, цього було достатньо. Так що, все тоді буду це збирати. Там ще дивіться, можливо, наступне відео зніму вже, як воно було в зборі і як воно працює. Все, бувайте. Гарних, гарних днів і спокійних ночей і теж днів. Все, бувайте, хай щастить.